Під час саміту світових лідерів змін, який відбувся в Папській академії наук у Ватикані, 22 жовтня, президентка міжнародного громадського руху Аллатра Марина Овцинова та учасники Аллатра мали честь отримати аудієнцію у його високопреосвященства кардинала Пітера Тарксона, канцлера Папської академії наук і Папської академії суспільних наук. Кардинал Пітер Тарксон один з найвідоміших представників Ватикану і почесний префект Дикастерії, сприяння цілісному людському розвитку. Протягом багатьох років він є переконаним борцем за мир, справедливість і міжрелігійне взаєморозуміння. Його відданість, зміцненню діалогу між релігіями та культурами зробила його справжнім будівничим мостів між народами і традиціями. Очолюючи Академії Ватикану, він прагне об'єднати науку, етику та віру. Для забезпечення сталого прогресу і моральної відповідальності за наш спільний дім кардинал Тарксон також відіграв ключову роль у поширенні енцикліки папи Франциска Лаудато Сі, si», допомагаючи донести до світової спільноти той заклик до екологічного перетворення та всебічного розвитку людства, який міститься в цій енцикліці. Знакова енцикліка папи Франциска сі» si» про турботу про наш спільний дім. Була опублікована 2015 року. Вона закликає до екологічного перетворення та спонукає людство усвідомити взаємозв'язок усього живого і свій моральний обов'язок захищати планету. «Лаудата Сі закликає кожну людину, незалежно від віросповідання та походження, діяти зі співчуттям і відповідальністю щодо навколишнього середовища. Під час зустрічі з учасниками Аллатра, екологічні ініціативи, яких відображають і підтримують посил «Лаудато Сі», кардинал Пітер Тарксон поділився тим, як він продовжує поширювати ідеї енцикліки, закликаючи людство об'єднати серця й уми заради збереження творіння. За п'ять років після виходу Лаудато Сі, прем'єр-міністр і президент Ісландії, а також генеральний секретар ООН поділилися своїм баченням її ідей. разом з тим було видано книгу для читачів «Лаудато Сі. У ній зібрані висловлювання різних людей, які прочитали «Лаудато Сі» та їхня думка про енцикліку. Питання, яке перед нами стоїть, як поширити «Лаудато Сі» максимально масштабно, звичайно, видано книгу. Я представляв її в ООН в ЮНЕСКО, в Парижі та на Всесвітньому економічному форумі в Давосі. Я розповідав про «Лаудато Сі» на декількох майданчиках. У мене також була можливість представити енцикліку університетським спільнотам: університет штату Огайо, який проявив інтерес до Si. Після цього я також відвідав університет Дейтона та університет в Сан-Дієго для масштабного поширення Si ми вирішили створити те, що ми називаємо платформою дій за Laudato Сі, де визначили сім ключових учасників. храми, тобто церкви, мечеті, синагоги. Всі місця, де проводяться богослужіння, освітні установи, середні школи, університети, освітні центри, офіси та виробничі підприємства. Ми визначили ці сім великих спільнот. Сформували команду на сім років, і тепер дивимося, що у нас виходить. Все це було зроблено для популяризації енцикліки Сі» та заохочення людей застосовувати її ідеї на практиці, адже це не просто письмовий документ, а керівництво до дії. Минуло вже 10 років. Зараз 2025 рік. А енцикліка вийшла в 2015-му, і зараз важко назвати місце, де б у нас ще не було представництва. А почалося все з презентації енцикліки на Коп 21 в Парижі 2015 року. На мою думку, а також на думку всієї нашої команди, можу сказати, що нам вдалося донести ідеї «Лаудато Сі до багатьох кіл і спільнот людей. Проте досі не можна стверджувати, що енцикліка відома у всьому світі та всім. Ми робимо все можливе і будемо продовжувати розповідати про неї щоб надати новий імпульс її поширенню. Папа Франциск вирішив створити ініціативу під назвою Борго Лаудата Сі. Ви чули про неї? Це в Кастель Гандольфо. Двом відповідальним ентузіастам вдалося залучити фінансування і вони зараз створюють центр. Який займатиметься просуванням освіти, досліджень, а також відновленням довкілля розвитком тощо. Тут, у Римі, ще однією ініціативою для привернення уваги до енцикліки, стала розробка так званого диплома Сі». Si». Це ініціатива всіх університетів Риму, насамперед університетів при церквах де студентам пропонується пройти трирічну освітню програму після завершення якої вони отримують диплом Лаудата Сі». Ця ініціатива триває і надалі. Отже, існує безліч ініціатив, спрямованих на популяризацію енцикліки Сі» si» та поширення її ідей. Проте, знову ж таки, я не впевнений, що ми можемо достеменно сказати, який відсоток людей у світі вже знає про Сі». Si». Ймовірно, цей відсоток усе ще невеликий. Хоча я думаю, що ми зробили все, що в людських силах, і взяли участь у численних ініціативах, щоб цього досягти. Хочу сказати, що рух «АЛЛАТРА» підтримує енцикліку «Лаудато Сі», і зараз волонтери руху по всьому світу записують відеозвернення саме для того, щоб підтримати цю ініціативу та підвищити обізнаність громадськості. є різні ініціативи з її просування? А коли ми їх запускаємо в університетах, це привертає увагу багатьох молодих людей. Таким чином з'являється можливість поширювати інформацію про «Лаудато Сі», Цікавий приклад, яким я завершу цю тему. Університет Віланова в передмісті Філадельфії, університетський коледж. Я знаю віцепрезидентку цього коледжу. Під час однієї з моїх поїздок туди ми разом відвідали в'язницю, де вона запустила програму навчання для ув'язнених. Що дозволяє їм отримати академічний ступінь перед виходом на свободу? і саме там, у в'язниці, була група «Лаудато Сі». Тож ми намагаємося поширювати енцикліку всюди. Щиро дякуємо вам за те, що поділилися цією інформацією. Для нас велика честь зустрітися, поговорити з вами сьогодні та розповісти про дослідження, які ми проводимо у сфері на нанопластику. Щиро дякуємо за те, що ви нас вислухали. Завжди радий, і вам теж дякую.